Двійка пішла, сказав!
Це навчальний полігон дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Це навчання новобранців, які долучилися до війська за контрактом вісімнадцять двадцять чотири.
Відучився на електрослюсара і сразу об'явлення було код дев'ять точка два. Ну, я думаю, ну, можна попробувати.
Твій нижній, мої верхні.
Я сказав: мам, треба відстоювати за себе, за землю, за тебе. У мене е, всі сім'ї військові є. Зять, папа служить, дядька рідний.
Друга двойка полетіла, так розбираємося. Потім висуваємося, висуваємося і паралельно контролимо е, сектор.
З навчання дуже багато. От мені сподобалась топографія, е, медицину ми проходили, показували, як користуватись кропивою. Дуже багато тактики в нас було. Е, е, Так само вже стріляли на полігонах е, бойовими патронами.
В лінію, в лінію!
Батьки не знали, що я сюди приїхав. Вони не знали. Я, я вже позвонив, сказав, коли контракт підписав.
І доповідь зразу, що поранений є!
От кажу, ваш син, кажу, військовий, гордіться, поважайте і так далі, мій вибір.
Е, Родився в Росії, жив в Польщі, Франції. Во Франції учився теж на повара, е, работав сушефом теж в ресторані. Вот, і вернувся в Україну. Ну, я розумію, що треба допомагати нашим хлопцям. Інструктора бойові, всі серйозні. Ну, вчать нас дуже добре. Максимально до кожного своє внимание дають.
Вісім!
Ми вчимо людей стріляти, рухатися, виживати. Більше упор йде на вогневу та на тактику. Їх потрібно розкрити, щоб вони були виносливі, щоб вони були а, характерні і щоб вони були дисципліновані. Щоб вони вже зрозуміли, що вони попали в армію і це життя їхнє буде.
Вирівнюємося в лінію, я сказав, давай! В лінію пішли, пішли, пішли!
Не просто так стоїмо за праве діло. То я підпишу і буду в подальшому служити.